Всім привіт! Так, сьогодні будемо перевозити сіно. Капець, на вулиці вітруган, мікрофон, коротше, десь просрав. Будемо так знімати. Так, е, будемо щеплювати цю прицепчик автомобільний. Зараз там треба заварити ззаді отвір, е, бо порвало. І будемо чіпляти ось той прицеп ззаді нього. Цей. Ще там в мене борта є теж, накинемо зверху, якби щоб. Тому що сіно це в нас буде овес, він якийсь, ну, такий в'язкий, коротше, ну не в'язкий, а повзучий і не сильно багато його влазить. І якби чіпляють дві прицепа за мотоблок і погнали. Так, зараз що в нас? Дивимося соляру. Так. Ага, солярки сухий бак, тому що проорював соняшник, нічого не знімав, звісно, там так плоховато все діло це получалось, тому що земля то лізе, то не лізе, коротше, ну. Так, ну що, приварюємо там отвір, заварюємо. Надо варити там шайбу, щоб чіпляти цю прицепу за нього. І виїжджаємо. А і залити на солярку не забудься. Так, вроді тримається.
Так, ну ось і все, загрузили два прицепчика. Не знаю, вроде, вроде нічого не должно оторваться. Так, подивимося. При- Прицепне таке, конечно, слабеньке тут. Ну нічого, думаю, що витримає. Так, ну все, погнали. Работники на місці.
Маленьке вила дай сюди.
Так, спіли ми все, все сіно звести. До дождя забили сінохранилище. Спустився у нас дощик. Це вчора ми возили, це вже другий день якби. Е, все нормально, в принципі, ну не видержало моє кріплення, де я чіпляв до прицепи. Розірвало тут все сиділо. Ось. Тут якби я наварював шайбу таку. Воно все сиділо, вирвало благополучно. І прийшлось останню ходку, аж хоч на городі, ну, вдома вона оторвалась. І вчепив адаптера і до адаптера ще одну ходку привезли так. А тут в дальнейшем, якщо так ще возить, то, наверное, пластину сюди уварить, товсту таку шинку знайти, десь аж сюди і сюди. І просверлить отвір, і буде все чітко. А так тут воді шайбу товсту уварював, а воно все одно розривало його. Ну нічого, мотоблок відпрацював, все нормально. Е, правда, йому важковато з цими двома прицепами. Там, звісно, щоб ще борта були б на ньому, було б взагалі отак. А так, що маємо, то маємо. Ну і ось, причепив, все чітко, все звезли. Зараз спустився дощ. Якраз нормально, якраз на соняшник попаде. Все отлично. Так що якось так. Ну, навіть з цими двома прицепами мотоблок нагрівав е, за вісімдесят стрілка йшла. Ну, вже під вечір прийшлось ускоритися, вже шестою передачею з двома прицепами вже, звісно, я ганяв на ньому. А так, якщо там п'ятою, то нормально, чухаю я. Так що трошки прикурити йому вчора дали, щоб все ділося успіть до дождя. Все, всім удачі, до нових відео.